Що проект був придуманий, ну, всі ми знаємо, да, що таке адвент. Я думаю, більшість з вас чули про адвент-календарі, які існують. В Європі вони дуже популярні, а в нашій країні вони набирають останнім часом обертів популярності. Їх існує величезна кількість, вони бувають різні, є з комірками відкривати, є календарями зроблені і так далі. Але наш календар, він буде відео-адвент-календар, в якому кожен учасник буде отримувати м, відео такі завдання, відео майстер-класи, завдання і так далі. Так, будь ласка, вимикайте мікрофончик, трішки заважає, добре?
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня, пані Тетяна.
Зараз.
Угу, чекаємо.
Ага.
Дивіться, кожного дня учасники будуть отримувати нове завдання. Зараз я вам покажу, ну, будемо знайомитись більш детально, да, з нашим проєктом. Буду показувати, як це буде виглядати і так далі. Вмикаю демонстрацію. Всі посилання, всі е, відео і так далі будуть доступні і кураторам, і учасникам в Фейсбуці, буду ширити по всім мережам, щоб у вас була можливість все це бачити. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви зараз екран YouTube-сторінки?
Так.
Так. Добре. Зверніть увагу, це наш плейлист, він створений вже. Ми з колегами попрацювали, відео позаписували, завдання цікаві також напридумували і завантажили все в наш плейлист адвент-календаря. <clears throat> двадцять чотири відео, які будуть відкриватися кожного дня о сьомій годині ранку, будуть доступні в той день, коли це заплановано. Тобто першого грудня буде доступ, о сьомій ранку вже буде доступний е, день номер один, країна Німеччина, і перше, звісно, буде там завдання. Е, що ж і як далі робити? Переглянувши відео, ви побачите, що треба зробити в цей день. І у вас є е, ну, майже півтори доби до виконання цього завдання. Ну, взагалі виконується воно в один і той же день, але розумію, яка ситуація в нашій країні. Тому у вас буде до двадцятої години наступного дня можливість виконати це завдання. Як далі ми будемо перевіряти, чи виконали ви завдання, чи ні? <clears throat> Під кожним відео є опис всіх умов, і там буде є номер мого мобільного телефону, куди ви будете скидати е, свої виконані завдання, фотографії виконаних або відео, там будуть завдання навіть, е, відео і фотографія виконаного завдання. Е, обов'язково вказуйте прізвище, ім'я, Також з якого ви населеного пункту, ну, з якого ви міста, села і так далі. І відправляєте мені на Viber. Далі, таким чином, ми бачимо, що ви виконали завдання і ставимо, вносимо вас в реєстр наш і ставимо проти першого дня галочку, що ви виконали одне завдання. Таких завдань буде, ще раз повторюсь, двадцять чотири. І тут увага, важливий момент. До розіграшу подарунків, про які, я думаю, ви вже чули, вам розповідали про це, допускається учасник, який виконав мінімум десять завдань. Тобто нам на Viber скинув десять виконаних будь-яких днів завдань. Вчасно, до речі, виконав. І ми в нашій табличці, у нас є спеціальна таблиця двадцять п'ять днів, ми бачимо, що у вас є мінімум десять галочок напроти вашого прізвища, ви автоматично стаєте учасниками розіграшу. Стосовно розіграшу трішки пізніше. Стосовно цього моменту. Скажіть, будь ласка, чи поки що розумієте, як це відбувається?
Да.
Розумієте.
Так.
Е, добре.
Пані Ігорю, у мене питання.
Так.
Е, Хто може брати участь? Тобто всі учні или только, э, только ті, хто приєднався?
Дивіться, беруть участь всі бажаючі, хто сьогодні є, кого немає. Може бути, дитина в перший день не побачила, що у нас розпочався адвент, і почав виконувати завдання з другого, з третього дня. Мінімум дитина повинна, дитина або учасник немає, ще раз повторю, у нас немає вікових обмежень. Це може бути і вчитель, і батьки, і так далі. Зрозуміло, так?
Мгм. Ага, справа в тому, що у меня здесь присутній мой, керів... э, мой президент э, Євроклубу, тобто вона може е, надати е, дітям ссылку, щоб вони е, дошли і е, виконували це завдання.
Угу. Дивіться, посил... можливо, ви пропустили цей момент. Посилання буде доступним сьогодні. Я під цим відео розпишу всі посилання, які нам будуть потрібні. І там буде для всього, для всієї України доступне виконання України і взагалі світу, як то кажуть, можливість долучитися до нашого адвент-календаря.
Ага, дякую.
Він доступний для всіх. Але головна умова, давайте запам'ятаємо, до двадцяти нуль нуль наступного дня ви повинні звітувати про виконану роботу.
Дякую.
Як ми звітуємо? Звітуємо кожен учасник окремо. Кожен учасник, навіть якщо ви куратор Євроклубу, у вас беруть участь десять учасників, то всі учасники мені окремо звітують, пишуть прізвище, ім'я, населений пункт і фотографію або відео виконаної роботи. Окей?
Це, я думаю, зрозуміло. Також, якщо ви як куратор хочете підготувати, ну, по-перше, всі завдання в секреті, вони будуть відкриті тільки о сьомій ранку кожного дня. Але якщо ви хочете підготуватися більш якісно до виконання цих завдань вашими учасниками, я також, ну, це стосується і взагалі всіх учасників, які сьогодні присутні. Я також сьогодні скину у Фейсбуці посилання на Google Диск, в якому буде, в якому будуть знаходитись різні шаблони, які нам будуть необхідні для адвент-календарю, ну, для виконання адвент-календарю. Про що я маю на увазі? Да? Про що я говорю? Ну, по-перше, там будуть <clears throat> різні конверти, різні постери, які нам будуть необхідні, да? Шаблони написання е, листа Святому Миколаю, е, макети, як там робити сніжинки і так далі. Якщо ви, ну, ви побачите, подивитесь і зрозумієте, вам буде потрібно це, або ви будете робити це е, своїх шаблонів, або з інших способів. І тут ми підійшли до такого моменту. Стосовно завдань. Розуміємо, що е, зараз учасники можуть перебувати не у себе вдома або в різних місцевостях, де не завжди будуть певні матеріали, які будуть необхідні для виконання того або іншого завдання. Ми допускаємо виконання завдання е, на свій розсуд в плані якому? Ну, наприклад, ви будете бачити майстер-клас з певних матеріалів, а у вас їх немає. Е, учасник має право виконати завдання трішки в іншій техніці або з інших матеріалів, але головне завдання – дотриматись саме тематики цього дня. Ну, наприклад, якщо треба зробити буде а, <clears throat> ну, гномика з ниток, а ниток у дитини нема, то вона може гномика того зробити скандинавського з е, шкарпетки або з іншого матеріалу. Зрозуміло, так? І це стосується всіх завдань. Ми допускаємо такі варіанти. Тобто для нас важливо, щоб ви участвували, щоб ви отримували задоволення від виконання завдань. І знов-таки це може бути розсуд керівників і так далі. Да, пані Оксана.
Е, Пане Ігорю, таке запитання. Дивіться, а якщо ми будемо брати участь колективно, тобто разом в Євроклубі, група учнів може бути, тому що я знаю, що для деяких учнів буде просто проблемою кожного разу відправляти, да, свою роботу. А коли ми працюємо разом, нам буде простіше. Ну, принаймні, я так дивлюся на свій контингент діток, яким п'ять років, які в п'ятому класі.
Добре, добре, шановні керівники, якщо вам так буде зручніше, то тоді ви мені будете надсилати. Ви можете навіть загальну фотографію, але список дітей, які на фотографії, я повинен бачити. Добре?
Супер, дякую, так.
Допускаються, добре, якщо складно, і я розумію, що ну, якщо у вас є можливість, будь ласка, Ніна Мороз, виключіть мікрофончик, трішечки заважає звук, перепрошую.
Так, так, бо просто я, е, ми багато працювали всі, напевно, що у Вайбері, так, під час цих карантинів і все інше. І ось це спамити <laughs> теж трошки виходить, теж трошки виходить, воно навіть для організатора буде важко. Тому ми зразу збиралися працювати групою.
Я... Дивіться, справа в тому, що кожен, я не можу сказати, що там група, це як ви, ну, дивіться, я записав для себе форми виконання, вони можуть бути різними. Хтось буде працювати в класі, бо у нас не тільки євроклуби, в своїй секції в гуртку, да, євроклубі, а хто і індивідуально. У нас учасники будуть різні. Якщо вам зручно, організу... ви можете, у вас є можливість організувати і звітувати за весь клас, допустимо, або за весь євроклуб, то мені, звісно, звісно, буде простіше, бо мій Viber і Telegram будуть вам дякувати. А якщо немає можливості, то індивідуально. Тобто, як ви оберете. Бо знаю, що навіть якщо вчитель, у нас дистанційка, наприклад, в нашому місті, і тільки індивідуально можуть скидати, то так і буде. Добре? Я думаю, що я дав відповідь на це питання, але все одно під час розіграшу кожне прізвище буде окремо брати участь і претендувати на подарунок. Так, звісно, стосовно виконань завдань, ви їх можете підходити до них творчо, ви можете організувати і надати забарвлення своєму адвент-календарю на нашому матеріалі, да, ви можете зробити зовсім свою програму, будемо казати, доповнити її і так далі. <clears throat> Можливо, буде якісь додаткові заохочення для своїх учнів і тому подібне. Ви, прохання до вас звітувати також в соціальних мережах про цю подію від себе. Ви пишете, як у вас відбувається, і, будь ласка, ставте хештег відео Адвент дві тисячі два. Відео Адвент дві тисячі два. Я обов'язково в дописі це напишу, тому у вас буде можливість це бачити, щоб коли ми натискаємо на цей хештег, ми могли побачити всі події, які відбуваються в нашому адвент-календарі. Або хто зараз індивідуально сидить, хто буде індивідуально брати участь, якщо ви в Фейсбуці, в Інстаграм будете виставляти якісь пости, як ви працюєте і робите, берете участь в нашому проєкті, також ставте просто хештег відеоадвент дві тисячі два.
Е, так, добре. Е, стосовно номеру телефону, я його зараз не буду диктувати, під кожним відео він буде в описі відео. Е, також там будуть терміни, коли ви повинні здати і тому подібне. Е, також під кожним відео буде день, коли потрібен якийсь матеріал, там будуть посилання на них. Тому не переживайте стосовно цього приводу. Але знову ж таки, якщо вам треба роздрукувати їх, то треба буде заздалегідь це зробити. Наступне. Так, про завдання, що можна виконувати їх на власний розсуд, але дотримуватись тематики, сказав. І тепер давайте коротенько зараз розповім, як буде відбуватися саме розіграш подарунків. Звісно, наше головне завдання – це підняти настрій, да, всім мешканцям і всім учасникам, які будуть брати участь в нашому адвенті. Як пані Оксана вчора написала під моїм дописом, да, коментар стосовно темних днів і, і на душі, і те, що нас оточує, да, хай це буде тим світлом, яке нам буде давати надію на світле майбутнє, а воно буде обов'язково. І знов-таки, повертаючись до подарунків, на жаль, у нас не всі учасники, які будуть брати участь, отримують подарунок. Але для нас головне, що? Правильно, емоції. Емоції, які ми повинні отримати від цього. Світлі емоції, настрій новорічний, різдвяний і тому подібне. Тому у нас буде відбуватися яким чином розіграш. Зараз зупиню демонстрацію, перейду на, перейду на наступну вкладку, щоб ви бачили, яким чином буде це відбуватися. Так, сподіваюся, зараз буде видно. Є. А, дивіться, а, буде таке колесо фортуни. Зараз ви бачите один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Під цими номерами будуть прізвища всіх учасників, які виконали мінімум десять завдань а, нашого адвенту. Всі вони будуть загружені в один єдиний список. Перед початком обов'язково пролистаємо для запису, щоб всі побачили своє прізвище в майбутньому, щоб не задавали питання, ой, а мене не було, мабуть, і, і так далі. Тому всі прізвища всіх учасників, які дотримуються правил, обов'язково будуть тут. Далі, у нас є двадцять п'ять подарунків, про двадцять п'ять таких комплектів подарунків, про які ви дізнаєтесь трішечки пізніше, слідкуйте за нашими новинами. Їх буде в різній кількості, одних наборів буде там десять, п'ять і так далі. І буде, наприклад, відбуватися це наступним чином. Я озвучу, який це вид подарунків буде розігруватись, і натискаючи на колесо фортуни, Воно буде обирати, хто перемагає і хто отримує подарунок. Ну, я покажу, як, за яким принципом, щоб ви розуміли, як це буде. Ну, наприклад, під номером тридцять два буде а, Петро Петренко, і він перемагає. Петро Петренко буде, він отримав подарунок і вже далі не бере участь у розіграші інших подарунків. Тобто е, по два подарунки не вийде. Е, він буде видалений зі списку і далі розігрується серед інших учасників. Тобто ми розіграємо таким чином двадцять п'ять подарунків. Скажіть, будь ласка, стосовно цього моменту, все зрозуміло?
М, Так, все зрозуміло.
Так.
Так, добре. Е, угу, е, так.
Ігор, а можна запитання? А пам'ятаєте, ми казали, Оксана пропонувала Країла, що там ем, хтось може бути спонсором ще якихось подарунків.
Е, дивіться, так, дуже крута штука. Е, давайте ми е, стосовно цього питання ми залишимось після, коли всі учасники вийдуть, е, хто індивідуально, та, а євроклубівці залишаться, добре? Е, саме керівники.
Угу, дякую.
Е, і ми проговоримо цей момент. Е, але ми зараз говоримо про двадцять п'ять подарунків, які нам надає представництво Європейського Союзу. Е, вони цікаві, вони потрібні е, багатьом, да, і про них ви дізнаєтесь з наступних дописів в нашому, на нашій сторінці Асоціації Євроклубів Нікополя. Скажіть, будь ласка, стосовно самого розіграшу, це зрозуміло?
Так. Так.
Так. Дивіться, ще як пропозиція, щоб, наприклад, ну, в більшості тут є люди, які будуть проводити для груп, не індивідуальні учасники, то є така пропозиція навіть, ви можете придумати свою систему заохочень для своїх е, команд. Наприклад, розіграти якусь лотерею, якщо, лотерею, якщо ви там, або сертифікат на невиконання домашнього завдання, якщо ви вчитель, або сертифікат на індивідуальне новорічне привітання від вас особисто. Ну, тобто, це польот, звісно, викладачів буде окремий, або інша система заохочення, яку ви можете додатково обрати для себе. І, і грати за своїми правилами вже, тобто буде проєкт в проєкті, іншими словами. А, зараз я зупиню, зараз, щоб вас бачити. А, тобто, таким чином якось розбавити свій, цей проєкт іншим, інш, іншими да, мотивами. Скажіть, будь ласка, стосовно всього, що я сказав, можливо, у когось виникає, у учасників особливо, індивідуальних, виникають якісь питання?
Хотів, знаєте, що додати, бо знаю, серед молоді дуже популярна, ну, Facebook не такий популярний серед молоді, а Instagram дуже популярний. Чому, чомусь молодь ніхто не задає питання, всі скромні дуже. А, дивіться, справа, штука в чому? А, відео завантажені на Ютубі. А, посилання, навіть якби я кидав посилання в постах в Instagram, вони не будуть відкриватися. Інстаграм не хоче бачити посилання Ютуба, і тому він трішки не дозволяє. Але я впевнений, що куратори, да, будуть надавати ваші групи індивідуально або в групу, кидати посилання там на те відео. Ви один раз збережете плейлист нашого адвенту, і все, і кожен учасник може бачити, які завдання будуть. Зрозуміло, так? Дивіться, стосовно, стосовно завдань, розумію, що ще важливий момент, треба розуміти, що всі фотографії, відео, які ви будете виставля... надсилати мені, вони будуть виставлятися в соціальну мережу. Тому, будь ласка, прозвітуйте, особливо, ну, хто присутній, той розумієте, що ваші фотографії роботи будуть виставлені з підписом, хто ви. І, будь ласка, якщо ви куратор, то, будь ласка, прозвітуйте своїх учнів, батьків про те, що буде така ситуація. Може бути такий варіант, що дитина хоче брати участі, але не хоче, щоб її виставляли. Ви можете, можливо, така, такий варіант, ви повідомляєте, ось я звітую перед вами, але, будь ласка, не виставляйте її роботу. Але я думаю, що якщо на таку авантюру пішли люди, то вже готові до багатьох моментів. Е, так. Стосовно цього, серед учасників, учасників індивідуальних дітей, учнів, все зрозуміло?
Можна мені запитання? Я трошки запізнилася, отам десять е, завдань поспіль, це десять днів поспіль.
Так.
е,
Не поспіль, а просто мінімум десять завдань з двадцяти чотирьох.
А, не обов'язково кожному, може дитина пропустити якийсь день, але...
Ні. Може, наприклад, перший, третій, п'ятий і так далі.
Мгм, мгм.
Розумієте, я, дивіться, ну, завдання ви не знаєте, я не буду казати, які саме там завдання.
Да, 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 добре, добре.
А можливо, просто, ну, неможливість виконання їх в даному.
Да, десять любих днів, бо може там світла в якийсь день немає, там ще щось.
Так. десять, одинадцять, дванадцять, ну і так далі. Не менше десяти, не менше.
Добре, добре, дякую.
Може, може ви е, не будете там претендувати на е, розіграш, то ви можете і п'ять вибрати. Як вам буде зручно, добре? Але знайте, що мінімум, мінімум десять і потрапляють е, на розіграш двадцять п'ятого числа. Е, стосовно розіграшу, під кожним відео е, написано також посилання, посилання таке саме, код доступу в Zoom, е, Код е, додавання, да, пароль, він такий самий, як і сьогодні, і він під кожним відео буде.
А за... Ага.
Тобто кожен учень, кожен учасник може це бачити. Тому, будь ласка, ширте е, серед своїх знайомих, друзів е, цей адвент-календар і можуть так, можуть приєднатися навіть не з першого дня. Звісно, крутіше, коли ти розпочинаєш з першого, йдеш далі, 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 але нічого страшного, якщо е, якісь ситуації можуть бути різні. Ми все це розуміємо. Так, е, так.
Игорь, питання, а заохочувальные какие-то призы будут в виде какой-то грамоты просто за участь?
Дивіться, е, так, будуть сертифікати учасника адвент-календаря для учнів, да, учасників, а для е, всіх керівників, а саме е, вчителів, е, кураторів євроклубів, будуть подяки. Але все, все це буде в електронній версії. Зрозуміло. Всім учасникам буде сертифікат в електронній версії, доступ буде до них відкритий, ну, доступ і самі сертифікати будуть найближчі дні після розіграшу відкриті на нашій сторінці асоціації.
Ага, дякую. Игорь, а как можно подключиться к вашей мережі, тому що ми не підключені?
Асоціація євроклубів Нікополя, ви маєте?
Так. Угу.
Так і вбивайте в Фейсбуці Асоціація євроклубів Нікополя і більше інших немає.
А, а у мене, а можна ви просто бросите посилання в ту групу нашу в Телеграмі або в Вайбері?
Добре, добре, кину посилання. Можу, можу навіть зараз в чаті, якщо вам зараз спробую це зробити.
Дякую.
Може хтось зараз перейде з комп'ютера, буде зручно.
Ні, Ігор, краще, краще в групу кинути, тому що ми от приєднувалися, не, не зрозуміло нам.
Все, добре. Тоді, добре.
Угу.
Добре. Там, дивіться, щоб приєднатися, там немає приєднатися, це сторінка, це не група, це сторінка. Треба поставити палець вгору, і ви автоматично приєдналися. Ну, така фішка, немає на сторінках таких кнопочки до приєднатися, на жаль. Що я не робив, неможливо. В групах можна. Також буде дублюватися в Євроклубі «Скіф» і в євроклубах наших колег, які я вам також розсилав. Це і Еврика, і ЄКІЦ. Тому, будь ласка, слідкуйте. Все одно, я думаю, знайдете, ми будемо ширити. І у себе на сторінці обов'язково всіма подробицями я буду ділитися. Так, шановні учасники, які індивідуальні, не куратори. У вас є питання, скажіть, будь ласка?
Ні.
Немає. Тоді я всім вам дякую, величезне вам дякую. Можете відключатися і чекайте першого грудня е, перших завдань від нас. А ми будемо чекати виконання ваших завдань.
Дякую.
Дякую всім.
Дякуємо, до побачення, гарного
Дякуємо, гарного
До побачення.
вам дня.
вечора.
Побачення.
Навзаєм всім. Так, я тут виключу нашу демонстрацію.
До побачення.
Ой, виключу запис. Вибачаюсь.
Е, Ігоре, можна запитання?